Інформаційний ефір «Суспільна студія» триває. Далі будемо говорити про безпекову ситуацію на Донеччині. Нагадаємо, що всього протягом доби російські військові обстріляли двадцять чотири рази населені пункти цієї області. З лінії фронту евакуювали сорок двох людей, в тому числі три дитини. Про це зранку повідомив очільник ОВА Вадим Філашкін на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаємо, двадцять сьомого березня він повідомляв, що обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій розширила зону примусової евакуації родин з дітьми. За його інформацією, близько півтисячі дітей примусово евакуюють із батьками чи опікунами ще з тринадцяти міст, сіл і селищ Донецької області.
І більше про евакуацію з Донеччини говоримо далі. З нами на зв'язку координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід SOS» Ярослав Корнієнко. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Вітаємо.
Вітаю, доброго ранку.
Чи можете нам розповісти наразі, на якому напрямку, які населені пункти є під найбільшою загрозою і е, звідки стає все складніше здійснювати евакуацію цивільного населення на Донеччині?
Так, е, на Донеччині все ще Покровський район, а також Костянтинівка є найбільш активними напрямами, напрямками евакуації, і в Покровському районі е, дуже, е, навіть в містах, в яких е, ще вчора можна було знаходитись, сьогодні починають долітати дрони. Технології покращуються і е, фіксують е, глибину зальоту дронів доволі, доволі вис-, е, дальню, і ми спостерігаємо обстріли цивільних автівок, обстріли екіпажу евакуації, і стає все небезпечніше заїжджати в населені пункти Покровського району. Я вже не кажу про місто Покровськ, яке без броньованого транспорту, без засобів радіоелектронної боротьби взагалі не варто е, заїжджати, хоча там залишаються люди. Костянтинівку також обстрілюють, це дуже небезпечне місто, і з кожним днем все більше дронів, все більше звітів про екстрені випадки під час евакуації, і ми тільки підтримуємо рішення влади щодо оголошення примусової евакуації дітей разом з батьками. Це необхідно, це додатковий стимул для того, щоб батькам напружитись і ще раз подумати про доцільність перебування їхніх дітей на прифронтових територіях. Якщо в таких великих містах більш безпечних, відносно безпечних областей, як навіть Дніпро, є обстріли і, звісно, є ризики під них під-, потрапити, то в населених пунктах прифронту це не ризик, а це висока вирогідність потрапити під обстріли і загинути.
І, власне, ми щойно і бачили відео, яке Схід SOS оприлюднював на початку березня на своїх сторінках, про те, як одна з евакуаційних груп потрапила під обстріл. Ми бачимо, що на відео видно, що автівка промаркована, на ній написано і назву організації, про те, що процес евакуації здійснюють. Оті випадки, коли дрони полюють і вдаряють по цивільним автомобілям, цивільним місцям, це якраз випадки, коли вони б'ють по маркованим автомобілям в тому числі?
Абсолютно, це е, терор і промарковані автівки. Ми бачили багато фотографій, да, наших партнерів е, з організації «База UA» промарковану автівку броньовану двічі поцілив дрон, е, е, два дрони точніше, да, і одному з волонтерів ампутували ліву руку і ліву ногу.
Угу.
Британський волонтер, який виконував евакуацію. Всі люди, залишили, яких було евакуйовано, залишилися живі, але автівка довгий час в ремонті, і руські прицільно б'ють навіть по евакуаційних автівках, нічого не, їх не захищає.
Угу.
Це терор, і захистить тільки броня, тільки швидке пересування, тільки вчасний виїзд е, тих, хто все ще за-, за-, залишається на прифронті, а також, можливо, да, засоби радіоелектронної боротьби, але з кожним днем, як я вже казав, технології покращуються, і ті репки, які були актуальні сьогодні, вже не актуальні завтра.
Угу.
Тому це все така боротьба на виживання, і ми закликаємо людей виїжджати вчасно і не затягувати до моменту, коли для того, щоб витягти їх з прифронту, потрібно робити якісь дуже небезпечні і ризиковані операції з залученням там кількох екіпажей.
До речі, а самі люди зголошуються, чи тут доводиться знову ж таки процес проводити переконання їх, щоб вони виїхали або самі, або зі своєю родиною?
Дуже часто процес переконання важливий, і навіть люди, які самі викликали евакуацію, в момент е, приїзду екіпажа вже е, вагаються, і потрібно з ними е, розмовляти, потрібно давати якісь чіткі аргументи, чому людина має е, виїхати, що її очікує, хто її зустріне, куди вона поїде далі. Да? Треба мати цю інформацію, щоб е, працювати зі страхами людей. Але іноді люди затягують до е, останнього, і, наприклад, на прифронті багато людей поважного віку, е, з якимись хронічними хворобами, які не бачили лікаря вже роки. І коли за-, заглиблюються ці е, хвороби, людям вже вкрай необхідно їхати в лікарню. І побувши в якомусь мирному місці, наприклад, в Дніпрі, відвідавши нормальну лікарню, побачивши, як все працює, е, що є медицина, є аптеки, є люди, є спокій, вони вже не хочуть повертатися до себе на прифронт.
Пане Ярославе, а загалом скільки в день, в середньому, якщо можете сказати, надходить заявок, запитів на евакуацію саме з Донеччини до вашої благодійної організації?
Зараз поток з Донеччини доволі стабільний. В день евакуюється приблизно з, по статистичним даним, які збираються, да, десь від сорока до п'ятдесяти людей. Нам, у нас черга на евакуацію представників маломобільних груп і брак місць для їхнього подальшого розміщення створює цю чергу. Тобто, щоб людину, наприклад, лежачу забрати, потрібно мати куди її розмістити. Ми пріоритизуємо найгарячіші точки, найгарячіші села, але у нас в черзі понад сто людей завжди на евакуацію з, саме з Донеччини. І ми, розселивши там якусь кількість людей е, із транзиту в місті Дніпро, це транзит «Океан Добра» для людей з інвалідністю, що було евакуйовано, ми забираємо нових людей, але в першу чергу завжди, е, якщо людина знаходиться в, в сильній небезпеці, ми її забираємо першочергово і не чекаємо, коли звільняться міста. Такі міста, як Краматорськ, Слов'янськ, в нас в основному стоять на черзі. Хоча потреба евакуювати є і звідти.
Пане Ярославе, і маємо ще хвилинку, і хотіли б почути, як ви організовуєте саме цей процес, коли вже виїхали з прифронту, які далі дії, яку допомогу можуть отримати евакуйовані люди?
Це прекрасне питання, тому що саме це і є основний страх людей, що їх висадять посеред е, поля, і вони матимуть е, іти або повзти пішки, да, до найближчого міста. Насправді всіх людей, е, абсолютно всіх евакуйованих, везуть в транзитний пункт в Павлограді, де у людей є можливість зареєструватися на розселення, отримати грошову допомогу, зареєструватись на неї, отримати іншу допомогу як соціальних працівників, так і юристів, тощо, тощо. Все дуже залежить від ситуації людини. Якщо це людина з інвалідністю, яка потребує стороннього догляду, ми веземо її завжди в місто Дніпро, в центр тимчасового прихистку «Океан Добра», де є санітари, де є все необхідне для того, щоб доглядати за евакуйованими представниками маломобільних груп.
Тобто,
А потім, коли звільняться,
Тобто, знову ж таки, не залишають людей на призволяще, а потім передають так в руки.
абсолютно. Кожному, кожному, хто потребує чогось конкретного,
дякуємо.
Так.
надають цю допомогу.
Пане Ярославе, дуже
Дякуємо.
Працює дуже багато.
дякуємо за те, що розповіли про процес евакуації з Донеччини. Це був Ярослав Корнієнко, координатор напрямку евакуації благодійного фонду «Схід SOS».